Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава на віки! Євангелист описує нам слова Ісуса Христа, який Він говорить про кінець світу. Він каже, що прихід Сина чоловічого буде, як блискавка, що на сході блисне, і вмить на самім заході аж засяє, так і буде прихід сина чоловічого, і будуть побачити знак на небі і будуть бити себе в груди. Який знак? Знак, який всі будуть знати, що то Ісус Христос. Це може бути хрест, це може бути інший якийсь знак, чи сам Ісус з'явиться на небі. І всі тоді побачать, будуть бити в себе в груди. І ті всі, що говорили, я не вірю в Бога, я вірю в себе, я до церкви не ходжу, я там ще щось. От усі ви. Усі ви, що ставляться до церкви, до Бога так собі. Такі мудрі, такі впевнені, бо тому що Бог мені нічого не допомагає. Хату я собі сам збудував, машину я собі сам купив, гроші я собі сам заробив без Бога. І такі дуже впевнені в собі, ви будете бити себе в груди. Ви пізнаєте той знак, і ніхто не буде сумніватися скаже, так, це син. Чоловічий. Так, це Ісус Христос, так Він іде судити живих і мертвих. І тоді будете бити себе в груди і каєтеся. І каже Господь, що дуже добре, коли наймід буде своєму панові служити, чи він є присутній, чи відсутній, але для тих, які відсутність. Господаря будуть бити слух, там ще щось. Я таких також знаю. Це ті, які думають, що живуть у своєму світі, не у Божому, а у своєму. І вони такі великі господарі. Бо Бог їх не крає, Бог нас лишив, вознісся на небо. І всі так думають, Та, все, що хочу, буду робити, вас це стосується особливо. Ви чули кінець, що сказав Господь? І прийде той Господар в день і в годину, яку ти не сподіваєшся. І того невірного слова розробає надвоє. І кинеть його туди, до темниці, де буде плач і скрегіт зубів. Що значить плач і скрегіт зубів, коли людина скрегоче зубами, коли дуже зла, нічого не може зробити. Коли вже нічого не може буде зробити, і не поможуть вам ні гроші, ні ваші статуси, ні ваші достатки, нічого вам не поможе, коли ви побачите знак Сина чоловічого. Ви так добре розумієте в погоді, ви так добре розумієте в політиці, ви такі спеціалісти в економіці, ви все знаєте. Ви знаєте, де є добре, де є зле, ви так все дуже добре знаєте. Чому не розпізнаєте знаків тих, що свідчать там? Каже Господь, і будуть землетруси в місцях, і будуть всякі різні чуда, і будуть війни. Не дивуйтеся, не бійтеся. Це ще не кінець, це початок. Ми в цікаві часи. І ми живемо в часі війни. Війна, яку, може, не відчувають навіть, ну, можна так сказати, не всі українці. Війна, якої не відчувають європейці. Війна, якої не відчувають американці. Вони взагалі на другому материку. Але війна є. І під самий кінець цих війн буде багато. І ми, знаєте, думаємо, що багато це в один день. Для Бога один день, як тисячу років, тисячу років, як один день. Возьміть, починаючи що за нашої пам'яті війна у 2008 році Грузія, Чечня. Сирія, Україна, Ізраїль, Палестина. Хіба це мало? Але вік одної людини це дуже багато. Це знак. Тому, щоб не було запізно, будьте готові до приходу Ісуса Христа. Бийте себе в груди, кайтеся до того часу, поки прийшов Христос, щоб не було запізно. Особливо звертаюся до тих, кому треба покаятися. Кому треба покаятися? Покайтеся. Бо Царство Боже близько. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіть!